Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч у чемпіонаті України Шахтар Донецьк Арди Турана. У Львові на арені Львів команда буде приймати Зорю Луганськ Віктора Скрипника. Сьогодні я хочу поговорити про Шахтар, про Луганську Зарю. Ну, давайте про все по порядку. Останні 5 матчів дивимося очних, деякі були зіграні між командами. 4 перемоги має Шахтар Донецьк, 1 нічия, 0 перемог Луганської Зарі. Беремо сезон 23-24, 18 квітня 24 року 1-3 Шахтар перемагає, Данило Сікан, Артем Бондаренко та Невертон забивали переможні м'ячі за Шахтар, Кириханцев забивав за Зорю Луганськ. Потім буквально через декілька днів, 22 квітня, команди знову зустрічались, але тільки на арені Львів, і тут Шахтар знову перемагає 2-1. Також важкий матч тоді був для команди з Донецька. Васянчук забив на 50-й хвилині. Але Гіналдо та Данило Сікан забили два м'ячі у відповідь, і Шахтар переміг. У минулому сезоні 24-25 на арені Львів 1-0 у Кубку України в рамках 1/8 Шахтар перемагає. А потім, відповідно, 3-1 у чемпіонаті 10 листопада 24 року Шахтар перемагає. Останній матч між цими командами був 9 травня, нічия 0-0. Шахтар грав з 17-ї хвилини в меншості. Але причому ж таки команда ще Маріна Пушича тоді не програла. Взагалі Шахтар успішно виступає проти Зорі Луганськ, дуже успішно. Останній раз, коли Зоря обіграла Шахтар, це було 28 лютого 2021 року. Гол Іванісені тоді приніс команді з Луганська перемогу. А що казати про нинішній час, то Шахтар Донецьк віце-чемпіон України поки що на третій позиції. Після п'яти турів 0 поразок до Шахтаря. Дві нічиї, 3 перемоги. 9 м'яча забито, це друга найкраща атака, 4 м'ячі пропущених. Плюс 5 разниця м'ячів у донецького Шахтаря. Ну, Заря Луганськ 9 з 7 очками. Одна була нічия, дві поразки, дві перемоги, 9 м'яча забито, 8 м'ячів пропущених, плюс 1 різниця забитих та пропущених у Луганської Зорі. Взагалі донецький Шахтар шикарно цей чемпіонат розпочинає з перемог. Відповідно, дуже важка була перемога над командою «Епіцентр» 1-0. Там Шахтар ще кваліфікацію проходив, з Карпатами нічия 3-3 була, Верес перемогли, Олександрію перемогли. З харківським Металістом була розписана нічия 1-1.
Відповідно, розписали тут донеччані нічию з харків'янами. Пропустили гол на 85-й хвилині, ну, Металіст на той гол команда грала. Команда з Харкова і справді виглядала дуже потужно. Шахтар, до речі, матч Кубка України грав, ось Полісся 1-0 обіграло, новачок забив Мереліс за Шахтар Донецьк, новачок команди. Ось, нагадаю, що Шахтар Донецьк покинув Георгій Судаков та Кевін, два таких ключових футболіста, ось, які допомогли да Шахтарю пройти Сервет по лізі конференцій. Ну, нові підписання, нові бразильці прийшли в Шахтар. І ось завтра матч з Зорею, у неділю 8, 28 вересня матч з Рухом на виїзді, потім іде Абердін, матч Ліги вже конференції, потім домашній матч проти ЛНЗ, виїзний матч проти Полісся, домашня гра проти Лехії Варшави, Кудрівка, ну і класичне протистояння Шахтар Донецьк, Динамо Київ 1 листопада. Обов'язково, друзі, не пропустіть цей супер поєдинок. Що казати про Луганську Зарю, то луганчані непогано розпочали цей сезон, розписали нічию з ЛНЗ, Кудрівку обіграли, Кривбаса в рівній битві 2-3 програли, все-таки, но при цьому таки, да, показали непоганий футбол. Черноморцев в Кубку України в другому раунді 1-2 програли, розгромили Полтаву 4-1, але програли Колосу Ковалівці 1-3. Відповідно, програли Колосу 1-3. Ось. Тому, друзі, якось так. Якось так Ковалівка обіграла луганчан. Взагалі, Колос Ковалівка — це відкриття поки що даного сезону, да, в чемпіонаті України. Команда на першій позиції. Ну, на дану мить, хоча б за втраченими очками Динамо та Шахтар можуть випередити Колос. Ну, в будь-якому випадку констатуємо, факт є фактом, і справді команда Колос непогано виглядає. А якщо ж казати про завтрашній матч, то завтра зустрічаються дві хороші і прекрасні команди. Донецький Шахтар, Заря Луганськ. У Донецького Шахтаря є перевага за очними матчами, да. Є перевага тут у Донецького Шахтаря, і насправді команда з Донецька краще виглядає, да, в очних матчах. Да, в останній раз Заря Луганськ в 21-му році обігрувала свого суперника, ну, майже 4,5, ну, не те, що майже, а 4,5 років тому назад це було. Тоді, до речі, якраз та команда Віктора Скрипника, якраз тоді Віктор Скрипник, да, до речі, був головним тренером Луганської Зорі, ось він другий раз Повертається. Ну, знаєте, взагалі Заря Скрипника дуже непогано виглядала проти Шахтаря. Ось той Шахтар Луїша Каштро обіграли, і Іванісеня став героєм, так в меншості Заря Луганск забила. В меньшинстве. Просто фантастический был матч виконання підопічних Віктора Скрипника. Далі у Шахтаря була перемога, там при Роберто Дзербі громили 6-1. Вот. Ну, все одно, знаєте, Заря, ну, сильний бій може дати Шахтарю. І Заря Луганськ уж точно нелегкий суперник для донецького Шахтаря. Взагалі матч цікавий. Ось там у 22-му році нічия 2-2 була, наприклад. В 19-му році 4-3 Шахтар перемагав. Тут, в принципі, матчі Шахтаря та Зорі, вони дуже цікаві. І Шахтарі завжди нелегко проти Зорі. Да, Шахтар перемагає, але все одно не назвеш ці матчі дуже легкими. Да, Шахтар фаворит, да, донецький Шахтар здорово виглядає. Ось. Але знов таки, друзі, Заря Луганськ, в принципі, я вважаю, неприємний суперник для донецького Шахтаря. Завтра донецький Шахтар підходить до цього матчу в якості фаворита. И понятное дело, что Шахтар Донецк будет и мячом больше владеть. Зрозуміло, що донеччане завладіють ініціативою з перших же хвилин поєдинку. Я думаю, що Шахтар буде і мячом больше владеть, и атаковать, и создавать голевые моменты. Но Луганська Заря буде намагатися десь відбитися, десь знайти свій шанс на контратаках. Ну, знаєте, думаю, що ці контратаки будуть у Луганської Зарі. В принципі, думаю, що обидві команди голами обміняються. Тим більш, друзі, бачили останній сезон? Друзі, ну бачили, да, сезон 23-24, там 2-1 Шахтар переміг, у минулому сезоні це 24-25, 3-1. Тобто Заря забивала ворота Шахтаря на арені Львів. В сезоні 22-23 вообще была ничья 2-2. В принципі, Заря забиває Шахтарю на арені Львів, тому думаю, що і завтра така тенденція, я думаю, продовжиться. Шахтар, думаю, пропустить від Зарі. Але Шахтар, думаю, свій гол також знайде. Тож обидві команди заб'ють, це моя така перша, знаєте, думка на даний поєдинок. Ну і ось, друзі, друга моя думка, кому віддаю я перевагу тут, а віддаю перевагу я донецькому Шахтарю. Команді з Донецька я віддаю тут перевагу. Все-таки думаю, що Шахтар, ну, все-таки, як мінімум, не має тут програвати. Я думаю, що Шахтар як мінімум не програє Зарі. Взагалі думаю, що скоріше за все це знову буде якась мінімальна перемога, там 2-1. Ось десь так 2-1, 3-1, Шахтар, думаю, обіграє Зорю Луганськ і відповідно Заберет до свого пассива 3 очка. Ось я, друзі, якось так бачу цей поєдинок. Обидві команди заб'ють та Шахтар Донецьк. Це моя основна думка. Ну, думаю, що команда з Донецька з великою долею ймовірності 3 очка со Львова заберет себе. Шахтарю Донецку добра, Заре Луганск добра. Хорошие две прекрасные команды, которые мне бажают доброты. Вам, друзья, доброты. Будьте счастливы, всем пока.